Склад учасниць другого забігу. По шостій доріжці стартуватиме Наталія Лупу, Чернівецька. По п'ятій Ольга Завгородня, Чернігівська. По четвертій Олена Сідорська, Донецька та Хмельницька області. По третій Тетяна Петлюк, місто Київ. По другій Анастасія Ткачук, Івано-Франківська. По першій доріжці Олеся Келемен, Закарпатська. На старт! Увага на доріжках! Стартували учасниці другого забігу, фінал біг на три, на вісімсот метрів жінки.
Норматив на чемпіонат світу у Стамбул у цьому виді становить дві нуль три п'ятдесят. А найкращий результат сезону в Україні у Анастасії Ткачук дві нуль чотири тридцять чотири. сьомого лютого був показаний такий результат.
І, друзі, з перших метрів дистанції темп задає Олеся Келемен, Закарпатська область. І будемо сподіватися, що глядачів ми почуємо, напевно, за два чи за коло до фінішу, тому що підтримка – це дуже вагомий внесок для перемоги спортсменів. На другій позиції Ольга Завгородня, Чернігівська. І на третій Наталя Лупу, Чернівецька область.
У Ольги Завгородньої в цьому сезоні також є хороший результат дві нуль чотири тридцять п'ять в Бордо двадцять восьмого січня. І зараз буде дуже цікава боротьба між дівчатами.
Ольга Завгородня, Наталя Лупу. Останнє коло до фінішу. Друзі, а де ми є, друзі?
Наталія Лупу першою прибігає на фінішну лінію.